Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на матчі сьомого туру, і це в нас група Сі. І теж така вивіска досить солідна. Ювентус буде приймати вдома Манчестер Юнайтед. Ну що ж, ми йдемо до параметрів, все у нас тут добре, як завжди, стабільно, можна навіть так сказати, і рухаємось до матчу. І насправді команди теж демонструють, знову ж таки, різний футбол. Ювентус одночасно може і програти, а потім одразу і перемогти. Теж такий цікавий момент, який хочеться досліджувати. Щодо Манчестера, теж команда теж зараз старається набирати бали. Та взагалі там боротьба в групі Сі, вона досить така активна. Якщо так, знаєте, серйозно зануритись саме в турнірну таблицю групи Сі, і там Ювентус і Манчестер Юнайтед йдуть саме поряд. Четверте місце у туринців, п'яте місце у манкунянців. Знову ж таки, сьогодні від перемоги з однієї команд залежить теж їх подальше майбутнє, саме, я це хочу сказати, в аспекті Єврокубків, тому що за це саме команди борються. Я перейду швиденько до складів команд. Розпочнемо ми з туринців. На ворота грає Войцех Щенсний, в захисті зліва Александро, праворуч Трент Олександр Арнольд, двоє центральних захисників Каліду Кулібалі і Матіас Деліхт. Далі в опорній зоні грає Джозуе Кіміх. Центрального півзахисника грає поряд з Кіміхом грає Тіаго Алькантара. Трошки вище, теж як центральний півзахисник, грає Луїс Альберто. І попереду троє нападників. Ліворуч грає Кріштіану Роналду, праворуч Неймар Джуніор і попереду Чіро Іммобіле. Головний тренер команди Павло Лебедєв, схема на гру 4-3-3, вона без змін, як і склад. Тобто Павла Лебедєва поки все влаштовує. Подивимося, як буде в цьому матчі. І давайте я швиденько вам розкажу про склад манкунянців. На ворота грає Давід Де Хеа, в захисті зліва Колашинац, праворуч Ектор Белерін. Зараз поки в атаці Ювентус, Іммобіле, удар по воротах. І як Де Хеа зараз зіграв. Дуже впевнено. Давайте подивимось, як була побудована ця атака, яка передача, і Іммобіле пробиває. І Де Хеа зіграв як потрібно. Ну і так, давайте після цього кутового ми продовжимо про склад Манчестера. Тяго Алькантара. Що він буде робити зараз? Ні, віддає на Роналду пас. Роналду подача на Іммобіле, але Іммобіле не дотягується і з Манчестера м'яч вибиває. До центру захисту перейду. Байлі сьогодні з Ліндельофом грають в центрі. Далі в центрі півзахисту грають Граніт Джака і І Вератті далі атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш. Ще одна подача у Ювентуса. Атака продовжується. Чіро Іммобіле. І зараз один одному заважають гравці Манчестера. Я ось не зрозуміла була ця ситуація. І зараз вже був фол. Вже зі сторони саме манкуніанців. Луїс Суарес там каже, що не було там фолу. Ну тут, знаєте, десь на тоненького, я думаю. Трент Александр-Арнольд робить передачу. Ні, Тяго Алькантара на підборі. Тяго Алькантара віддає на Чіро Іммобіле. Чіро Іммобіле може пробити, він не пробиває. І знову Давід Де Хеа рятує. Який сейв робить іспанець. Ну, знаєте, він нагадує самого себе у вчорашньому матчі саме з Поліссям. Коли теж українська команда атакувала. <laughs> Бачите, точні передачі 80-0. Вперше таку статистику бачу. Зараз вибиває одразу Манчестер м'яч на кутовий і буде подавати Тяго Алькантара. 20-й номер. Подача на Луїса Альберто йде, але Луїс Альберто м'яч не зміг підібрати. Александро не втрачає Бруно Фернандеш на підборі. Віддає на Ектора Белеріна, ну і грають назад. Ну і да, хочеться ще поговорити далі, що у Манчестера атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш і попереду троє нападників. Зліва Вінісіус Жуніор, праворуч Джеймс і в центрі нападу грає вже всім нам звичний Луїс Суарес. І знову ж таки досить багато різних аспектів гри. І хочеться сказати, що Манчестер грає, знаєте, в таку гру теж <laughs> цікаву і одночасно, враховуючи, так, хтось скаже, ну як зараз Манчестер може посідати там, п'яте місце, так, яку буває гру команда Євгена Мрічка демонструє. Але, на жаль, таке трапляється. Це може статися з будь-якою командою. Тут головне просто, знаєте, далі зібрати всю цю волю в кулак, ну і далі рухатися. Знову ж таки, побачимо, як вже буде на кінець чемпіонату. Нагадаю, що попереду 3 тури в нас залишаються, якщо не враховувати цей, який у нас вже розпочався. Колашинас на фланзі. Колашинас, 31 номер зараз Манчестера робить подачу. І як зіграв Каліду Кулібалі. І атака продовжується, і Войцех Щенсний рятує.
Вже тепер Манчестер включається в гру. Знаєте, наче перевага була на стороні туринської команди. Ось Бруно Фернандеш. Ось так з розвороту пробиває. І як грає польський воротар. Бруно Фернандеш буде подавати кутовий. 50 на 50 по володінню м'ячем. Рівна статистика. Подача на Верратті. Ні. Колашинац на підборі. Ні. Віддає на Верратті. Ні. Верратті грає обережно. Белерін. Подача на Колашинаца. Колашинац зараз міг бути героєм для своєї команди. На жаль, не вдалося забити лівому захиснику Манчестера. Верратті віддав передачу. Яка подача! М'якенька була на голову Колашинацу. Не вийшло лівому захиснику саме забити і порадувати вболівальників манкунянців. 28 хвилина зустрічі, 0-0 рахунок. Зараз Каліду Кулібалі з м'ячем. І віддає довгу передачу на Іммобіле, так майже через все поле. Жаль, тільки точність підвела. Ектор Белерін віддає передачу на Джеймса. Ні, як грає там Каліду Кулібалі. Неймар. І Бруно Фернандеш зараз все-таки сфолив він проти Луїса Альберто і отримує жовту картку. Там таке відчуття, що була відмашка проти... Це я перепрошую, це фол був проти Неймара. Та, тут була відмашка, тому я думаю, що немає Бруно сперечатись. Буде штрафний удар. Ні, Трент Олександр Арнольд. Я думав, зараз поставлять Кріштіану Роналду бити штрафний удар. Він вирішив віддати передачу. Неймар пробиває по воротах з розвороту і стійка рятує. Зараз Манчестер від пропущеного м'яча. А який момент, ви подивіться, яка передача тоненька. Який удар вийшов у Неймара. І якби не стійка, я думаю, що можливо, навіть не вийшло би і зреагувати у Де Хеа. Удар такий був непростий від бразильця. Ні, там буде кутовий навіть. Там, певно, вийшло від гравця Манчестера вже далі, коли м'яч вже котився. Александро віддає на Тяго Алькантару. Зараз розігрує Ювентус. Кріштіану Роналду. Подача на Чіро Іммобіле! Не вдається. Луїс Суарес. І віддає на Байлі. Байлі віддає на Верратті. Зараз Манчестер намагається вийти в атаку. Ну, Каліду Кулібалі сьогодні дуже впевнено грає. Я навіть, знаєте, вам скажу, Де Ліхта сьогодні не видно на полі. Сьогодні дійсно відіграє велику роль саме другий центральний захисник, це Кулібалі. І досить таку велику роль.
41 хвилина зустрічі, 0-0 рахунок у нас досі. Ювентус зараз продовжує атакувати. Чіро Іммобіле, удар по воротах і м'яч поряд зі стійкою пролітає в цьому епізоді. Який момент? Луїс Альберто віддав передачу Чіро Іммобіле. Теж під пресингом він пробив. Не вдалося італійцю реалізувати момент. 42 хвилина зустрічі і 0-0. Досі в нашому матчі. Але знаєте, це 0-0, за якими цікаво спостерігати. Граніт Джака, Вінісіус Жуніор. Вінісіус Джуніор ні, не зміг віддати передачу. І зараз Ювентус вже намагається вийти в свою атаку. Чіро Іммобіле віддає на Роналду. Роналду хотів в дотик, але не вийшло зіграти. 2 хвилини арбітр додав, вже майже вони вийшли. Так і є. Перший тайм завершено 0-0. В протистоянні італійсько-англійському. І є такі певні, я думаю, налаштування на другий тайм. Як, знову ж таки, покажуть себе команди. Я думаю, що буде цікаво поспостерігати. Тому, знову ж таки, будемо з вами рухатися вже до другого тайму. Знову ж таки, хочеться, щоб він нас все-таки, щоб він нас і вразив, і показав, скажімо так, на що команди можуть бути здатні саме надалі. Що ж, друзі, ми повертаємося з вами у другий тайм нашої зустрічі 0-0. І, знаєте, такі були бадьорі ці нулі. Не хочеться сказати, що сумно дивитися цим поєдинком зараз. Манчестер вже активізується вже на початку другого тайму. І зараз був дуже хороший момент. І удар по воротах був націлений. Не вийшло тільки реалізувати це Луїсу Суарезу. Ну, він взагалі дуже багато зараз забиває і зараз знаходиться в лідерах саме бомбардирської гонки нашого чемпіонату. І враховуючи, що ніхто не очікував, що це буде хороше підсилення для Манчестера в минуле трансферне вікно. Як ми бачимо, що, я думаю, Євген Мрічко точно не шкодує, що забрав цього гравця, і Роналду забиває на 51-й хвилині 1-0. Капітан туринського Ювентусу реалізовує момент.
І зараз Де Хеа вже попиває водичку. І знову ж таки, враховуючи те, як зараз розпочав Манчестер Юнайтед, і яка зараз була подача від Неймара і удар головою від Роналду, зараз намагався його закрити. Ну, з ним грав, зараз я, якщо не помиляюсь, Ектор Белерін. Так, Ектор Белерін з ним грав, крайній захисник. Але, ну, знову ж таки, теж є перевага в зрості у Роналду, і він цим скористався. Вінісіус Жуніор зараз. І зараз Неймар з м'ячем віддає на Тіаго Алькантару. Чиро Іммобіле, Луїс Альберто. Точно, Роналду зараз намагався віддати назад, але ні. Зараз вже Манчестеру треба йти вперед. І... Тому що, ну, програвати не може. Зараз Джеймс отримує передачу. Джеймс віддає на Суареза і гол! Забиває Манчестер на 57-й хвилині. 1-1. Ну ось цього футболу ми чекали, я думаю, так? І в першому таймі ми очікували голи. І ось команди прокинулися вже на другий тайм. Який гол забив Суарес? Давайте ми ще раз подивимось цей епізод. Яка передача на Джеймса? Ну і там Джеймс удар і знаєте, ще такий момент, що м'яч пішов від Каліду Кулібалі в ворота. Тобто гравець, який, скажімо так, від нього йшла в основному вся активність в центрі захисту. Він сьогодні дуже багато відбирав. Але ось тут просто не пощастило зараз. Саме йому, і від нього м'яч пішов у ворота. І вже Войцех Щенсний нічого не зміг зробити. І 1-1. Зараз вже бачимо, Ювентус буде теж прокидатися. Тому що вже знову треба все розпочинати спочатку. Неймар на фланзі. Неймар робить подачу на Роналду. Роналду зараз міг робити дубль. Але не зміг він пробити головою. Луїс Альберто віддає на Неймара. Неймар! Як грає Байлі! Щось нереальне зараз робить центральний захисник Манчестера. Трент Олександр-Арнольд. Подача! І як грає там же Ліндельоф. Але ні, зараз Манчестер намагався вийти в атаку, не вийшло. Чиро Іммобіле може пробити! І Де Хеа сейв!
І Роналду знову Ювентус м'яч підбирає. Роналду подача на Іммобіле! Ні, не зміг Іммобіле замкнути. Але продовжується атака. Тяго Алькантара! І втрачає м'яч Бруно Фернандеш, як грає у відборі. Тепер же Манчестер виходить в свою контратаку. Вінісіус Жуніор віддає на Луїса Суареза. Ні, Кіміх грає в опорній зоні сьогодні. Теж відіграє, знаєте, таку не менш важливу роль. Тяго Алькантара віддає на Кіміха. Кіміх. І Роналду. Роналду пробиває, удар блокується. І Луїс Суарес може віддати на Джеймса. Ні, сам поки що біжить з м'ячем, не віддає на Джеймса. Джеймс віддає на Суареза. Суарес віддає на Вінісіуса. Колашинац віддає далі. Вінісіус! Не зміг пробити. Вже 75-та хвилина зустрічі. 15 хвилин до кінця матчу. 1-1. Все інтрига, знаєте, заповнюється. Поки що зараз бачимо, втратили м'яч туринці. Зараз передача на Джеймса. У Джеймса є шанс вийти 1 на 1. Треба забивати. Каліду Кулібалі зараз що робить Войцех Щенсний? Зараз просто дуже повезло саме Ювентусу, що встигли вибити м'яч, і вже Белерін отримує жовту картку. Вже друга жовта для Манчестера в цьому матчі. Що взагалі, знаєте, відбувається? Хтось зараз скаже, а воно ось так працює. І знаєте, що я вам скажу? Якщо ось команди зіграють сьогодні в нічю, така теж цікава статистика для вас, дорогі наші глядачі, друзі. Ну, давайте після цієї атаки зараз Луїс Альберто вже пробиває по воротах, і Де Хеа грає. Теж, знаєте, в своєму воротарському стилі. Зараз далі не точна. Далі атака була. І якщо сьогодні команди зіграють нічию, то Ювентус теж зрівняється поки що по очках з Баварією. Знову ж таки, як зіграє мюнхенський клуб свій матч, теж ви зможете побачити в цьому турі. Вони ще не зіграли. А ось як свій матч також зіграє Вільяреал, теж це будемо дивитися. Знову ж таки, Вільяреала зараз така ситуація теж не позитивна. Команда остання, 4 очки, і їм потрібна перемога, щоб, знаєте, як ще якісь невеличкі, але шанси залишаються саме у боротьбі за Єврокубки у Вільяреала. Але 3 тури до кінця, нагадаю. 2 хвилини залишається до кінця зустрічі, 1-1. І зараз знову що відбувається зараз сьогодні у другому таймі з Войцеха Щенсного з захисниками, я не розумію цього. Я думаю, що багато наших глядачів теж не розуміє. І поки ми про це говорили, 1-1 в нашому матчі, нічия. Як і в першому таймі, тільки вже в другому команди забили по одному м'ячу.
І дивимося з вами яскраві моменти зустрічі. Все розпочалося на 5-й хвилині Чіро Іммобіле. Пробивав по воротах. Де Хеа сьогодні великий відрізок роботи зробив. Я думаю, що гра має нагородити його хорошою оцінкою. Звичайно, і Войцех Щенсний сьогодні робив сейви, але їх не була велика кількість. Все-таки, як на мою думку, більше заслуговує Де Хеа. Але що хочеться сказати, команди не збавили обертів саме у другому таймі. І ми побачили атакувальну гру. Далі бачимо, Бруно Фернандеш теж подав на 26-й хвилині. І він тут, точніше, він тут пробив, і Де Хеа зробив сейв. Точніше, знову перепрошую, не Де Хеа, а Войцех Щенсний. Далі ось за відмашку отримав жовту картку Бруно Фернандеш. Неймар, і от зараз побачимо момент, коли Неймар пробивав, удар вийшов. Там м'яч вийшов від Белеріна, так. Якби Неймар цей гол забив, це вже теж гол міг би претендувати на гол туру, я думаю. Далі 42 хвилина моменту Чіро Іммобіле теж пробивав, але м'яч пішов повз ворота. Далі вже моменти другого тайму. І Луїс Суарес. Ну, сьогодні він свій м'яч забив. Хоча і допоміг певною мірою Каліду Кулібалі. Ну ж таки, гол є гол, давайте не забувати. Далі бачимо, Неймар віддав гольову передачу і Кріштіану Роналду на 51-й хвилині забив м'яч і святкує в своєму фірмовому стилі. Хочеться відмітити цю подачу і, ну, звичайно, по зросту Белерін поступився Роналду, і Роналду цю верхову боротьбу він спокійно виграв. Далі гол і пройшло, я нагадаю, 6 хвилин після пропущеного м'яча, одразу Манчестер забив. Джеймс віддав гольову передачу. Вже у Джеймса не перша гольова в нашому чемпіонаті. Я думаю, що такими темпами він може стати і кращим асистентом. Саме після вже завершення, думаю, 10 турів. Ну і загалом, думаю, що підрахунок продовжиться далі. Вже буде він також в плей-офф. Але бачимо, на 80-й хвилині отримав Ектор Белерін жовту картку. Теж Луїс Альберто тут пробивав і Де Хеа зробив сейв.
І момент останній на 90-й хвилині, коли саме пробивав Вініціус Жуніор і м'яч пішов від, там, зачепив Каліду Кулібалі, а потім Алекса Сандро. По моментам бачимо статистика. 10 ударів, 9 ствір у Ювентуса, 5 ударів, 3 ствір у Манчестера, 56 на 44 володіння м'ячем за туринцями, 129 на 72 по успішним передачам за Ювентусом. І по оціночкам ми швиденько пройдемося з вами. Роналдо отримав 7,5. За 3 удари, 3 ствір він зробив. 13 пасів, із них 7 успішних і гол. Тому, в принципі, все заслужено. Войцех Щенсний сьогодні один сейв зробив. Може таки 6-0. Я думаю, що певною мірою закономірно. Що хочеться ще сказати, кого відмітити. Сьогодні сподобався Луїс Альберто і бачимо Тяго Алькантара, яку скільки передач зробили. Луїс Альберто взагалі 19 з 19. Шалений показник. Неймар теж сьогодні багато від нього було користі. Можна було би поставити 7,5 йому за матч. Теж. Бачимо, Іммобіле сьогодні створив. Шкода, що не вийшло забити у італійця. Ну і Кулібалі я би відмітив би, навіть не дивлячись на гол. Він сьогодні навіть, ну, Де Ліхт теж багато передач віддавав, але саме, бачимо, два відбори зробив. Тобто, ну, сьогодні я би більше все-таки Кулібалі би відмітив. Хоча ви зі мною можете не погодитись, тому завжди радий до дискусії, там, пишіть в коментарях або, як то кажуть, цікаво буде послухати ваші думки. І швиденько до Манчестера. 5 сейвів зробив Давід Де Хеа. Я би йому 7,5 навіть поставив. Він сьогодні відіграв свій яскравий матч і теж заслуговує на дуже високу оцінку. Далі хочеться відмітити і Суареза сьогодні, і Джеймса знову. Ну, він продовжує нас дивувати. Бруно Фернандеш сьогодні теж, бачимо, був активний в півзахисті. Знову ж таки, у нього така роль атакуючого півзахисника, плеймейкера. Тому я думаю, що і враховуючи ще те, що він є капітаном команди, тож це його дійсно таке завдання бути активним, допомагати команді. І, в принципі, в нього непогано це сьогодні виходило. Ну і Колашинаца теж я би відмітив, би сьогодні був дійсно активний на лівому фланзі. Допомагав Манчестеру, навіть і вибігав в центр, щоб міг головою там забити в одному з епізодів. Ну що ж, друзі, дякую вам усім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі в наступних матчах. І всім гарного вечора.